Коли ми почали жити разом, ти мене підтримував. Ти був моїм партнером. Ми, здавалося, були однією командою. Але потім все змінилось. Ти, ти так заглибився в себе, що просто перестав мене бачити. Я залишила кар'єру заради тебе. Але ти цього ніколи не помічав. Тобі здавалося, що все йде так, як треба. І що це я маю пристосуватись до тебе, до твого світу. Думаєш, я не бачу, що ти ніколи щиро не цікавився моїми мріями, моїми прагненнями. Тобі завжди було зручно, щоб я була поруч. І ти ніколи, і ти ніколи не думав, чого я хочу насправді.